Груш натрусили з матір'ю у садку, і я набрав повну пазуху маленьких золотих глечиків, повних меду, і поніс підбігцем у поле, де батько пшеницю косив. Підійшов, комбайн стоїть червоним безкрилим птахом. Підійшов, кличу батька. Нема. Я заглянув у пшеничне колосся – нема. Я заглянув на дно дороги – нема і сліду. Я заглянув під одежу дерева – нема. Я спитав у щуки, яка хотіла проковтнути сонце, не бачила. Я спитав у річки, не бачила. Комбайн стоїть червоним безкрилим птахом, і немає ніде батька. А батько у землі іще од війни. Його тіло стало землею, його груди орять навесні плугами, його ногами ходять трактори, його руками росте калина у лузі, його волоссям довшають стебла пшениці, його очима дзвенять кринички під деревами. Батьку, а я тобі груш приніс. Ми з матір'ю натрусили у нашому садку. На, батьку, бери. А мати тебе, батько, усе виглядає у вікно причілкове. Каже, куди пішов, звідти й прийде. Усе виглядає. А я тебе, батько, і не бачив навіть. Тільки на збільшеній фотокартці у рушнику. Та хіба ж то ти? От якби ти був удома та косив, а я допомагав би тобі, я був би твоїм помічником. Ми удвох слухали б хлюпіт ниви, шурхіт пшеничного зерна у бункері та нетерпляче очікували б зерновозок із стоку. А іще я збігав би до криниці по воду і приніс би тобі холоднячку. А у полудні ми обідали б у затінку крил комбайнових і знову б косили, косили. А увечері нас би зустрічала біля воріт мати.
Батьку, чому ти не вдома? Батьку, чому ти в землі? Я не оратиму землі, бо тобі ж болітиме. Я не сяду на трактора, бо тобі ж важко буде. Я не коситиму пшениці, бо то ж твоє волосся. А дівчата бояться ходити по калину у луг, кажуть, що то твої руки, а кринички заростають, бо кажуть, ти ними дивишся. Батьку, ну чому ти в землі? Падають додолу золоті глечики груш і розбиваються з тихим дзвоном.